Літній наступ Росії захлинувся і наводять цьому докази. Так, зокрема, ну, там видання «Більд», до прикладу, Deep State опублікувала різні мапи і прийшли до висновку, що от в результаті надзусиль, а вороги доклали багато зусиль і поклали дуже багато живої сили і техніки, так, їм вдалося відгризти там трошки більше, ніж нуль цілих, кома, і, здається, вісім десятих території. Це теж погано, звісно, але з військової точки зору, а як ви оцінюєте ось ці зусилля ворогів?
Ну, на жаль, болюче питання, як до мене, бо ви з цього і почали, що зрештою невеличкий шмат території, а що таке великий, що таке невеликий, це вже філософське починається питання. Але разом з тим вони змогли тимчасово окупувати. І втрати є з обох сторін, це ж теж очевидний фактор. Сказати, що їх наступ був вдалим, ні, точно не був. Сказати, що він не приніс їм нічого, це теж неправда.